Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні знову я буду готувати щось смачненьке і бажано, щоб не дуже дорого. Буду готувати таке економніше меню, приблизно на два дні, на п'ятеро людей. І для цього, як ви бачите, в мене тут є курячі гомілки, які я купила, і курячий фарш. Гомілки в мене вийшли на вісімдесят гривень, там копійки, майже на вісімдесят одну, і фарш вийшов кілограм на сто сімдесят сім гривень, теж копійки, п'ятдесят шість копійок. Буду готувати курячий бульйон, оскільки не люблю суп, а, такий курячий розігрівати на другий день, а набагато краще просто розігрівати бульйон і доварювати собі макарони. Також ставлю відварювати гречку, я хочу з неї приготувати гречаники, для цього мені потрібен фарш. Також готую тісто для пельменів, оскільки виявляється, що пельмені це не так аж і дорого, тому що з пів кілограма фаршу можна приготувати досить таки багато пельменів і нагодувати велику кількість людей вдома, тому що п'ятеро людей спокійно мають чим пообідати і ще її залишається. А в моєму випадку заморожуються лишні пельменьки. Ось так замісила тісто для пельменів, готувала його, як ви бачили, заварним і поклала, щоб воно трошечки відпочивало. Тут в мене почали вже готуватися, бульйончик почався готувати, та й приготувалася каша для гречаників. Бульйон другий раз закипів, бо перший раз я все злила, додаю туди моркву, додаю цибулю, лавровий лист, додаю перець, сушений часник, сіль і зелень. Збавляю температуру і нехай собі кипить. Тим часом готую гречаники. Каша гречана у мене вже трохи підстигла. А ще буде охолоджуватися, поки я готую тут цибульку, нарізаю цибулю, додаю чесничок і все це буду перебивати у блендері. Звичайно, можна все перетерти на терці, але так як цибулі мені потрібно більше і для пельменів, і для гречаників, то я їх все це перебила у блендері, принаймні так швидше і не так пече за очі. До гречаників я додаю половину фаршу, цього, який в мене є, додаю а, яйце, сіль, перець, ну, всі приправи до смаку, які вам подобаються. Можна додати ще і сушений часник, тому що він трошечки по-іншому смакує, ніж такий свіжий. Гарнесенько все вимішую Пробуємо на сіль. Якщо кашу ви солили багато, не забуваємося, її не солимо. Відбиваю фарш так само, як і на котлети, щоб все сполучилося, лишній воздух вийшов, і буду формувати гречаники. Беру формочку, в яку буду складати. Звичайно, краще би було, щоб дно було квадратне і не треба було так накладати, як я буду накладати і одні на другі, але і так було все нормально. Зазвичай я гречаники ще обсмажувала, а сьогодні взагалі просто сформувала, взяла сметанку, взяла трошечки лагідного кетчупу, додала сіль, перець, сушений часник, трошечки додала водички, все це гарнесенько перемішала і буду заливати гречаники. Хочу сказати наперед, що вони зовсім не розвалилися, бо я трошки переживала, думаю, я їх завжди обсмажую так до золотистого, і тоді ось так їх запікала у духовці. А сьогодні зовсім не обсмажувала нічого, думаю, щоб вони мені не розлізлися. Але гарнесенько все пропеклося і були смачненькі гречаники. Як бачите, бульйончик мій вже є готовий. Тим часом я готую фарш для пельмень. Для цього я взяла фарш курячий, додаю туди перемелену на блендері цибульку із часником, додаю сіль, перець, можна додати ще й сушений часничок, і гарнесенько все перемішую. Потім я до такого фаршу додаю дуже холодну воду і також вмішую її у фарш для того, щоб пельмені були соковитими всередині. Не додаю свиний фарш, тому що ну, діти не люблять їсти пельмені. Вони і так їдять пельмені тільки з курячим фаршем. А от свиний фарш, не знаю, чують дуже добре його зразу і ніхто не хоче тоді їсти. Я не експериментую, слухаюся своїх домочадців, тому що готувати, стояти біля плити стільки часу потім, щоб ніхто того ще й не їв, щось бажання такого в мене немає. Як бачите, фарш вимішую я у більшій посудині, потім я собі перебираю у тарілочку, щоб мені було зручно це все брати, фаршик приліплені, та й усе. Паралельно ще поклала відварюватися картопельку для того, щоб зробити картоплю пюре. Ну і вже приступаю до ліплення пельменьок. Наробила багато собі вже паленичок, принаймні у нас так кажуть, для пельменів, і ліплю пельменьки. Хоча часу займає це багато, але коли вже наготуєш, то принаймні два дні точно є спокій. Готуєш один день і два дні є щось смачного, домашнього, поїсти, загріти собі і не думати вже на другий день, що готувати знову. А в моєму випадку я наліпила пельмень більше.
Також в мене залишилося тісто, то я наліпила ще вареників із капустою і все це заморозила. Половину пельменів приготувала сьогодні, а іншу половину всю заморозила. Вареники заморозила взагалі всі, тому що їх точно сьогодні їсти ніхто не буде, та й найближчі два-три дні варити також ніхто не буде. Відварюю у підсоленій водичці, можу капнути олії, щоб вони е, ще краще варилися, хоча заварне тісто у мене ніколи не злипалося, ніяких конфузів не було. Все завжди дуже добре вдавалося, і вареники, і пельменьки. Ну і як бачите, тут є вже зварені пельменьки, заправлені олією і маслом. І також я зробила салат з буряка, з гречаники також вже спечені, чекають свого часу, бульйончик зварений, і картопелька пюре також є вже готова. Ось таке меню, менше ніж за триста п'ятдесят гривень у мене сьогодні вийшло. Я вважаю, що тут є що їсти сім'ї з п'ятьох чоловік на два дні, плюс ще є в заморозці пельмені і е, вареники із капустою. Тому не дуже так дорого, але смачно можна нагодувати свою сім'ю домашніми стравами. А якщо ще і не рахувати, наприклад, буряк, так як він в мене є, і він в мене домашній, і ми його доїдаємо, також, наприклад, борошно не рахувати, тому що воно в мене є куплений цілий міх. Ну, звичайно, що рахується все, але, наприклад, тут зараз суто на це витрат у мене не було. Також картопля в мене домашня, і її я можу не рахувати. Єдине, на що я потратила зараз гроші, так це на фарш і на е, курячі гомілки. Також можна ще порахувати сметану і кетчуп, тому що його в мене вдома не було, а так все решту в мене було своє. Цибуля, буряк, е, морква в заморозці своя, картопля своя, гречка була куплена завчасно, також борошно було куплене завчасно, тому що
Але витрати я порахувала абсолютно всі.
Тому ось таке меню, щоб купити все від А до Я, треба витратити триста п'ятдесят гривень на, на його приготування, якщо купляти борошно один кілограм, гречку купляти розважну двісті п'ятдесят грам, ну і відповідно все решту також. На такій смачній ноті з вами хочу я попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!